Домашня випічка з любов'ю, ароматом дров'яної печі і родинного тепла. Той самий смак, що повертає у дитинство. Тут, у хатинці пекаря у Бучі, народжується справжній хліб.
Так, зараз ми будемо робити паляничку, яка садиться у нас у піч. Називається він черін печі, це підошва печі, випікається він п'ятнадцять хвилин, дуже смачний білий хлібчик. Ми робимо його такої трошки овальної форми, длинненької. Ми ложимо його на тканину льняну, щоб він трошки підійшов у нас.
Ну, розкатую, щоб тоді покласти начинку, закрутити і робити пиріжки.
Ми зараз садимо палянички в піч. Треба бистренько, бо ті вже печуться, а ці ми тільки садимо. Магія.
Хатинка пекаря з'явилася ще у дві тисячі двадцятому році. Вона дивом пережила окупацію та відродилася. Цю автентичну мазанку з глини й соломи власноруч збудував Ярослав Бурківський, професійний кухар, який почав випікати хліб удома. Втім, коли в країну прийшла війна, Ярослав став на захист нашої домівки.
Зараз мій син воює, захищає наш спокій, утримує росіян, щоб вони нас не загарбали і не зайшли на нашу неньку землю. І він захищає нас. Я продовжую його справу, так як він вложив сюди, можна сказати, і душу, і серце.
Пані Ольга каже, тепер це справжня родинна справа, а поруч із нею – діти, які продовжують хлібну традицію Ярослава.
І в хатинка, щоб не залишилась вона непрацюючою, я навчилась трошки. Зараз ще досі учусь. У мене щось не виходить, син мені каже: мама, спечеш більше тисячі паляниць і все буде добре.
У хатинці випікають різні види хліба, ароматні пиріжки, смажені на пательні або в печі, солодкі та солоні, з різноманітними начинками, а ще домашнє печиво, крекери та інші смаколики. Пані Ольга зізнається, справжнє серце хатинки – це піч.
До пічки треба придивлятися, дивитися. Вона в нас така красуня з характером трошки. Зараз у нас термометри є, переміряти температуру в печі. А раніше бабуся борошном отако посипала в піч, і вона знала, коли борошно тако стріляло, наче вона каже, о, то добре вже натопилася піч. Я знаю, вони ще раніше хліб вкривали такою бумагою зверху, що він не горів. Ну ми тут не проводимо таке, ми другий раз можемо водичкою збриснути, щоб воно не пере... пересмажилось. Є другий раз засмаглий хліб у мене вилітає, я кажу, люди, вибачте мене, кажу, у нас сьогодні хлібчик трошки засмаг не так у пікарні. Дуже люди сміються і кажуть, та нічого, він у вас завжди смачний, і ми такий поїмо.
Розробка авторських рецептів, започаткованих сином, натуральні та якісні продукти – ось що робить випічку дійсно смачною. Втім, у кожному виробі є ще один особливий інгредієнт.
Душу вкладаємо в кожну хлібинку, щоб люди смакували. І він, я кажу, боженько, сьогодні поможи мені, щоб був добренький-добренький хлібчик. Іначе Бог мене чує і завжди наче хлібчики получаються.
Кожна паляничка печеться тут з любов'ю та теплом родини Бурківських. Тож завітайте до хатинки пекаря і ви, аби скуштувати хліб, який пахне домом.